Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску про такі події. Про що йшла мова на брифінгу з губернатором Сумщини. Вода в озері на Алеї закоханих стала червоного кольору. Діти-переселенці та діти учасників АТО оздоровлятимуться за безкоштовними путівками в Івано-Франківському таборі. У бібліотеці імені Толстого відкрилась неповторна за своєю атмосферою виставка вишитих робіт. Голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко провів брифінг для журналістів Сумщини. Губернатор поділився враженнями від робочого візиту до Азербайджану, висловив свою принципову позицію по утилізації у Шостці. Було піднято питання, яким чином в області буде виконуватись закон по декомунізації. Очільник області подякував журналістам за їх працю напередодні їх професійного свята. Докладніше у сюжеті Вікторії Горшкової.
Незважаючи на те, що сьогодні Україна втратила російський ринок, Сумщина, як область, що межує з країною-агресором, шукає нових торгівельних партнерів. Голова Сумської ОДА Микола Клочко під час брифінгу розповів про візит до Азербайджану і наголосив, що у цієї країни є надзвичайно висока зацікавленість у співпраці з Сумською областю.
Україна зараз підписала угоду про асоціацію, принаймні економічна частина буде цієї асоціації реалізовуватись. І, відповідно, для нас є відкритими, ну, певна частина ринку Європейського Союзу, що було б дуже цікаво для Азербайджану.
Микола Олексійович навів цифри по експорту зі східним партнером і висловив своє переконання, що експорт можна збільшити у кілька разів.
За січень-березень поточного року експортні поставки до Азербайджану склали 1,7 мільйона доларів США. Це мається на увазі з Сумської області. Але частка Азербайджану в експорті регіону складає лише 1,3%. Я хочу сказати, що ми можемо цей відсоток підвищити декілька разів. Що зараз ми експортуємо? Це готові харчові продукти, недорогоцінні метали та вироби з них, а також деревина.
Сторони обговорили проекти у сфері сільського господарства, а саме тваринництва та насінництва.
Ті врожаї, про які є в Сумській області, там ми говорили, що це у нас, якщо 62,4 гектара, вони про такі не мріяли. 25, ну максимум 27 у них іде. Тому для них це, ну, зрозуміло, що і інший ґрунт, і, відповідно, інші врожаї. Але вони готові на нас рівнятися. По племінній продукції у нас буде конкуренція по племінному скоту з Полтавською областю, тому що і по насінню різного роду сільськогосподарських культур.
Очільник області висловив свою думку з приводу розслідувань по розгрому Сумського майдану.
Певні претензії і не лише у мене, і народних депутатів, в тому числі там і Сугоняка, і Медуниці. Тому що от Медуниця, наприклад, не може зрозуміти, як люди, які фактично працювали в прокуратурі І дуже тісно співпрацювали з колишньою владою обласною. Зараз курірують ці ж справи і чи може бути об'єктивне розслідування.
Біля 80 населених пунктів Сумщини доведеться перейменувати у зв'язку з законом по декомунізації. Журналісти запитали у глави області, яким чином буде виконуватись цей закон.
Поспішати от таким галопіруючим темпом з, так знаєте, поперед батька, як кажуть, в пекло лізти, ми не будемо. Закон буде виконаний обов'язково про декомунізацію. Тут нема питань, тому що ми зобов'язані виконувати.
Представники СМІ поцікавились позицією губернатора по утилізації ядохімікатів у зв'язку з надзвичайною ситуацією, що склалася в Шостці. Пан Клочко висловив свою принципову позицію.
До тих пір, поки я на цій посаді, підприємство «Елга» в Сумській області працювати не буде. Не буде. Хай вони суди, пересуди. Я знайду спосіб, щоб вони людей не травили. Все, це крапка. Не буде воно працювати. Тому що там уже позиція міняється від деяких народних депутатів. То кричали, кричали, що все, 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 то ну, а как же ж быть, а тепер а от є такий клас, такий клас небезпеки, є там третій, четвертий, це в принципі можна утилізувати. Я говорю, ні, все. Хватить, ви вже домовлялися з Чмирем, там, з кимось іншим. То можна, то не можна. Не можна, все.
Напередодні Дня журналіста голова облдержадміністрації Микола Клочко привітав працівників медіасфери.
Ви зараз на передовій інформаційного фронту, бо у нас такий є фронт інформаційний, він, мабуть, знаєте, там треба, як писав Валентин Пікуль, і пером, і шпагою, то якраз боретесь пером. Я вважаю, що завдяки от вашому професіоналізму, об'єктивності, активній позиції ми отримуємо в області, принаймні, об'єктивну інформацію. За вам це честь і хвала, і особливо за ті мізерні кошти, які ви, на жаль, отримуєте.
Нещодавно жителі міста помітили дивне явище. Вода в озері на Алеї закоханих стала червоного кольору. Незвичний колір водойми не на жарт налякав шосткинців. З цього приводу до відділку міліції почали надходити скарги від жителів міста на незвичний колір води, а дехто навіть бачив, як невідомі чоловіки виливали з пляшки в озерце рідину невідомого походження. Як повідомив Володимир Печений, начальник другого державного пожежно-рятувального загону, за зовнішніми ознаками це, ймовірно, хімічний барвник червоного кольору, що не розчиняється у воді. На сьогоднішній день бригадою МНСників спеціальними сітками з води було зібрано цю речовину та поміщено до бочок. На прохання жителів міста 2 червня на засіданні у міськвиконкомі було вирішено взяти проби води в озері. Їх результати будуть відомі за тиждень. Наразі по даному факту міськвідділом міліції ведуться перевірки.
Вони вже дорослі не по рокам. У їх пам'яті надовго застигнуть картини обстрілів і вибухів снарядів. Вони – діти війни. 29 юним переселенцям з Донбасу та тим, чиї батьки несуть службу в зоні АТО, випала нагода провести літнє оздоровлення в Івано-Франківському таборі. Безкоштовні путівки шосткинцям та жителям Середино-Будського району надала організація Червоного Хреста. Разом з рідними проводжала відпочивальників і Олена Микитенко.
У вагоні номер 7 з речами та великими сподіваннями на гарний відпочинок діти готові до відправки електропотяга. В Івано-Франківському таборі «Опілля» їх уже чекають на першу зміну. Кожен уявляє літній відпочинок по-своєму.
Я хочу там хорошо отдохнуть, чтобы там разные экскурсии были по всяким там, по лесам, по садам.
Чтоб я ходила на экскурсии и купалась в бассейне.
Мама сказала, чтобы отдыхала, веселилась, не скучала.
Я так думаю, что лагерь нужен для детям для того, чтобы забыть войну и хорошо отдохнуть. И дать им много радости.
Ці діти всіляко хочуть забути війну, свідками якої вони стали. Та не дитячі спогади, напевно, не зітруться з їх пам'яті ніколи. Владислав Юрченко разом з батьками 5 місяців тому приїхав в Шостку з Донецька. На свій ризик, говорить хлопчик, взяли з собою собаку. Своїх четверолапих біженці не забирають, навіть прив'язують до стовбів і їдуть подалі від війни. Ніхто не знає, де завтра опиниться сам. У Влада в Донецьку залишилась рідна сестра та інші родичі, за яких він щодня хвилюється.
Там сейчас моя бабушка проживает, по папиной, по маминой линии. Сейчас моя сестра была на текстильщике, и там увидела, как там разрывается снаряд, и осколки так разлетелись, что 20 человек погибло и 50 ДНРовцев умерло. Здесь люди хорошо обращаются, приветливые, и всегда, когда нужна помощь, они дают помощь.
Не найкращі спогади від дому на Луганщині залишились і в Аліни Мачелюк. Вона разом з мамою та братиком проживають у Середино-Будському районі.
С мамой сидели, с братом в подвале, там ночевали бывало. Страшно было. Снаряды падали, вот, ну, когда там жили, там соседям в дом попало, было страшно очень.
Батьки зі сльозами на очах відправляють свої чада далеко від себе в безпечне й надійне місце. Тато Ігор вважає, що як його сину, так і всім дітям-переселенцям корисно відпочити разом.
Чтобы он адаптировался чуть-чуть в новой среде, в новом коллективе, познакомился поближе. Ну, ему вообще детям полезно как-то собраться вместе, дончанам, луганчанам, чтобы было что-то вспомнить, и у них все-таки общая родина осталась там. И что я хочу, чтобы они забыли то, что было там на какое-то время. Потому что мы в том году фактически мы выезжали, вывозили детей и в Приазовье, и в Закарпатье, но это было не отдых, это было просто бегство от бомбежки. Мы прятали детей.
И под град мы попадали в Тельмановском районе, ну, всякое бывало. Я хочу, чтобы они просто переключились. Если это получится, то спасибо всем, кто это организовал.
Списки дітей, чиї батьки несуть службу в зоні АТО та переселенців, складало управління освіти та Товариство Червоного Хреста, проінформувала Ольга Сокульська, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, яка також прийшла провести юнаків та дівчат в табір.
З 2 червня у нас розпочалася оздоровча відпочинкова кампанія. І за ініціативою Червоного Хреста було запропоновано оздоровлення дітей. Санаторій Івано-Франківська область, це Прикарпаття. На території санаторію є басейн, неподалек є річка. Діти будуть їздити на екскурсію до міста Івано-Франківськ, до міста Дрогобич. Ну, дуже гарний лісний воздух. Я думаю, я впевнена, що дітям сподобається наш.
Лілія Приходько, голова міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста, зазначила, що в минулому році вони вже відправляли на відпочинок невеличку групу дітей з Охтирки. Цього літа відпочивальників поїде більше.
Путевки выделены за счет финансовых средств совместного украинско-американского комитета помощи. Вот для Сумской области выделено 80 путевок, то есть перечислены деньги для приобретения 80 путевок для детей. Эти путевки средней стоимости, каждая путевка 2340 гривен. Дети будут отдыхать в лагере «Опилья» Ивано-Франковской области 14 дней.
Світлана Білік, голова Середино-Будської райорганізації Товариства Червоного Хреста, подякувала всім тим організаціям за надану можливість оздоровлення дітей.
За допомогою Лілії Андріївни ми дізналися, що є такі путівки, і 9 дітей з Середино-Будського району відправляються на відпочинок. Хочу подякувати Сумському голові Товариства Червоного Хреста Шаповалу Ігорю Вікторовичу за допомогу співпраці, Шосткинській міській організації Товариства Червоного Хреста Лілії Андріївні і ну, Середино-Будській райдержадміністрації і району в допомозі відправці дітей, доставки до Шостки.
На путівки на оздоровлення дітей-переселенців та тих, чиї батьки були поранені в зоні АТО або є прикордонниками, Червоний Хрест сподівається і в липні місяці.
Вишивка – стародавнє мистецтво, яке не втратило своєї популярності і на сьогоднішній день. Цим видом творчості захоплюються й майстрині клубу «Елегант», перша виставка яких відкрилась у бібліотеці імені Толстого. Вишиті сорочки, рушники та картини створили у стінах книгозбиральні неповторну атмосферу спокою та гармонії.
У цьому змогла впевнитись і наша знімальна група. Випускниці університету третього покоління по завершенню навчання не змогли уявити свого життя без творчості та вирішили створити клуб за вподобаннями і назвали його «Елегант». Відтепер майстрині кожного тижня збираються разом та творять шедеври. З часом доробків у жінок виявилось стільки, що не показати їх шосткинцям було неможливо. Саме тому уперше за весь час існування клубу, а існує він уже 4 роки, у стінах бібліотеки Толстого народні таланти продемонстрували публіці свої доробки. Лідія Проскурякова, керівниця клубу «Елегант», розповідає, сорочки, вишиті майстринями, мають у своєму гардеробі не тільки українці.
Была куплена в Индию сорочка. Вот женщина купила, ну, такую чисто украинскую национальную, красная с черным. А из Франции купил украинскую, синюю с желтым. Вот. Ну, много работ у нас за границей, в Англии.
Людмила Пилипівна почала займатися вишивкою ще з дитинства. На цій виставці представила 6 своїх робіт. Це і картини, і рушники. Пані Людмила зазначає, що намагається приділяти своєму улюбленому хобі кожну вільну хвилинку.
Самый большой рушник я вышивала 7 месяцев. Ну, это было лето, времени было в обрез. А последний рушник я вышила за 7 недель. Зима, больше времени свободного.
Та не тільки рушниками та сорочками дивували рукодільниці публіку. Дбайливо вишиті ікони та молитви обереги, розквітлі квіти, що вражають своїм різнобарв'ям, загадкові жіночі постаті ваблять своїм тонким станом. Майстерність учасниць елеганту настільки висока, що у них вже навіть з'явились шанувальники.
Они уже вышивают иконы с благословения священников церкви, вышивают уже другие стили, монохром, это черно-белая вышивка, очень хорошо смотрится.
Наталія Харитонова, декан університету третього покоління, не змогла оминути таку важливу подію у житті своїх учениць. Вона зазначила, творчий розвиток людей елегантного покоління розпочався у нашому місті за ініціативи мера міста.
С инициативы городского головы Николая Петровича Ноги, который сказал: у нас такие энергичные в Шостке пенсионеры, что для них необходимо создать базу обучения. Пусть это будет университет третьего поколения. С этого все и началось.
Як виявилось, чимало випускників університету у подальшому продовжують займатися творчістю, об'єднуючись у різні творчі колективи.
Мы все-таки все решили, что пора переходить на самостоятельную работу. И создались клубы по интересам. «Элегант», вышивальщицы, «Обрий», художники, Ветеранский хор «Калинонька». Это вокал у нас еще есть. А в этом году мы еще создали новую группу, и теперь она стала танцевальным коллективом «Университеточка».
Рукотворні шедеври не залишили байдужими і маленьких відвідувачів виставки. Діти із захопленням роздивлялись усе навкруги та ділились емоціями від побаченого.
Понравилось больше всего вот эти вот волки, потому что очень аккуратно вышито, так прелестно, как будто они настоящие. Такое ощущение, что я стою и вижу настоящих волков. Мне больше всего понравились тоже эти волки, потому что если отойти, то кажется, что оно крестиком, а если ближе подойти, то видно, что оно бисером.
Мне понравились розы, потому что они красиво очень вышиты.
Виставка триватиме до кінця місяця, тому усі бажаючі мають змогу насолодитись творчими доробками цих талановитих жіночок. 5 червня вшановується пам'ять святителя Леонтія Ростовського і чудотворця Романа Углицького. Цього дня знахарки спостерігали за сонцем і за небом. Якщо не було хмар, то ще зрання йшли заготовляти цілющі трави. На Леонтія закінчують саджати огірки. Наші пращури помітили, якщо вранці трава пахне сильніше звичного, то це віщує дощ. Тож, чи справдяться народні прикмети завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. У Шостці небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 22, вночі плюс 11 градусів тепла. Вітер північний до 5 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!